На вихідних у більшості регіонів України йтимуть локальні дощі з грозами, а температура повітря підніметься. Де чекати негоду, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять другого червня, дощі з грозами литимуть у всіх західних областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти двох градусів тепла. Вночі очікується від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять третього червня, опади йтимуть майже на всій території країни. Сухо буде лише у Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни йтимуть дощі та грози. Вітер помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. У північно-західних областях від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У понеділок, двадцять четвертого червня, дощі з грозами йтимуть лише у Харківській, Донецькій, Луганській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території переважатиме суха та малохмарна погода. В цей день похолодає у північно-західних областях, вдень всього від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів. На решті території від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні від плюс дванадцяти до плюс двадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!